дві тисячі сьомого року, двадцять сьомого липня, Священним Синодом нашої Української Православної Церкви була створена Олександрійська єпархія. І в цей знаменний день, незважаючи на ті обставини, в яких ми з вами сьогодні живемо і в яких перебуваємо, мені б хотілося поздоровити всіх вас з цією річницею. Дійсно, сімнадцять років – це досить короткий проміжок часу, за який все ж таки молитвами і наполегливою працею священнослужителів, монашествуючих, мирян все ж таки було досягнуто багато чого. Будуються і будувалися храми, м, створювалися нові проекти, відбувалися різні заходи. Ми всі разом намагалися створювати ту, ну, так би мовити, конструктивну просвітницьку атмосферу, яка приводила людину до Бога. Але найголовніше, мені здається, принаймні я намагався всіми силами і прагнув до цього, ми все ж таки є великою такою єпархіальною православною сім'єю. І наше становлення як ось такої великої родини, воно безумовно відбувалося не без перешкод, не без помилок, досить важко, але мені здається, це відбулося. Безумовно, в родині, як і в всякому, так би мовити, соціальному, духовному організмі, є різні проблеми, є різні думки, є різні якісь вподобання, але найголовніше, що ми всі повинні єднатися навколо Христа. І я сьогодні, вітаючи всіх нас з днем народження Олександрійської єпархії, хотів би ще раз і ще раз підкреслити, ми повинні бути єдиними. Ми повинні з вдячністю і, головне, з впевненістю в нашому майбутньому працювати насамперед над собою і йти тернистим, вузьким, але спасительним шляхом до Царства Божого. Я ще раз і ще раз Всім нам бажаю миру, злагоди. Я всім нам бажаю кріпості в нашій вірі православній, відданості нашій Матері Церкві. Нехай милосердний Господь благословить нас, і ми ще довгі і довгі роки будемо працювати, будемо служити, будемо трудитися на благо нашої Матері Церкви і на спасіння своїх душ. Спаси всіх Господь зі святом.